Гудуть бджоли, бджоли, нектар збирають з цвіту, не ледарюють ніколи, не бояться вітру. Сонечко обігріло променями землю, роботящі прилетіли з вулика, напевно. Миряться, не сваряться, планують, працюють, коли трутень з'явиться, всі його годують. Вишні, абрикоси, груші, яблуні, бузок – все підійде, вони носять до вулика свій медок. Матка в вулику сидить, слухається її рій, вона діточок глядить, брати їх не мрій. Купаються у медку всі бджолині діти. Я гуляю у садку, є чому радіти, бо краса, як все цвіте, благо світ існує, на землі все живе, Божу ласку чує.